Доброго ранку, друзі! Доброго ранку, знайомі і незнайомі. Доброго ранку, незламні українці! В цьому відео я хочу дуже подякувати, щиро сердечно подякувати Василю Івановичу Чайці за те, що він є, за те, що він організовує такі грандіозні семінари, на якому біля більше тисячі людей, за те, що він доносить таку цінну і, можна сказати, безцінну інформацію для нас, для українського народу. Тому що в цих семінарах він висвітлює, як з комплексним підходом поставитися до свого життя, як вірити в себе, як нейтралізувати бар'єри і як бути здоровим, не викидаючи гроші на медикаменти, які нам нав'язують лікарі. Так що, друзі, прислухайтеся до Василя Івановича Чайки, пройдіть його семінари, пройдіть його е, оздоровчі курси. На них він розказує дуже цікаву інформацію, відео його дуже зрозумілі і цікаві, які підтверджуються файлами, які ви можете роздрукувати і йти по життю з ними, вивчаючи достеменно, вивчаючи достеменно методи Василя Івановича Чайки. Я користуюся вісцеральним масажем, який вивчила у Василя Івановича, і хочу сказати, що цей вісцеральний масаж дав мені можливість викинути всі мої медикаменти, які я мала від підшлункової, від печінки, від жовчного, які сказали, що в мене жовчний заблокований. Повірте, це дуже безцінна інформація. Друзі, будьте впевнені в собі, записуйтеся на уроки Василя Івановича, записуйтеся на семінари, проходьте оздоровчі курси, тому що це безцінна інформація. Василь Іванович – це лікар від Бога. Це лікар, який втілює все нове зараз в наше життя. Після такого важкого часу, не після такого, але я впевнена, що він скоро настане цей час, і Україна вже перемогла. Нам потрібно пройти ці курси, тому що дуже багато, дуже багато хворих наших солдатів, дуже багато є зневірених людей. А ці курси дадуть вам впевненість в собі, І ви зможете допомогти своїм рідним і близьким. Повірте, це дійсно безцінні, безцінні джерела інформації від лікаря Василя Івановича. Хочу подякувати вищій школі за те, що вони дуже уважно ставляться до кожного свого клієнта-пацієнта. Василь Іванович, довгих років вам життя, Боже благословінь вам, вашим рідним, і хай ваші всі плани і мрії здійсняться на рахунок нашого українського народу. Щиро сердечно вам дякую за те, що ви є.